Музичне вітання буде линути для дорогої матусі від найдорожчих людей, село Іванків.
Сонце ясне у дитинстві й літі, ти опора ніжна, наш домашній рай, ти для нас молитва, спокій і розмай. Кожен день з тобою то благословення, твоя мудрість, світлість і благословення. Твої руки лагідь, серце доброти, бо без тебе, матусю, не було б весни. Замінити, пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають, у спогадах ступаю на поріг, де з радістю і любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, охоронить, береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша, дорога, твоє майбутнє завжди буде світлим, а на обличчі ніжному твоїм. Серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Народження вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, але з нас не промінь, що живе у серці, і в душі завжди лунає ця мелодія життя, і в душі завжди лунає ця мелодія життя. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день і кожен час, хай збирається родина, побажання лине щирі, а Господь посилає многі благі для вас. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день і кожен час, хай збирається родина, побажання лине щирі, а Господь посилає многі благі для вас.